От і живемо. Скрізь достаток, розкіш. А в душі ні тепла, ні радості. Усе є, і комори повні, і поля широкі, і наймити що день і ніч працюють. А вдома тиша така, що аж серце рветься. Тато рахує копійки, мама тільки про справи говорить, а я дивлюсь на все це і не розумію. Навіщо людині те золото, якщо через нього вона забуває, як любити? Кожен тут живе не для душі, а для вигоди. Всі так горнуться до батька не з поваги, а тому, що він багатий. А мені від того соромно, бо я бачу, як людям лестять, як прикидаються, як забувають, що є совість. Я не хочу так жити. Хочу, щоб поруч були щирі люди, щоб сміх був справжнім, щоб серце не ховалося за грішми. Іноді думаю, от би вирватись кудись, де не міряють дружбу гаманцем, де не бояться бути добрими. Бо найбільше нещастя то не бідність, найбільше нещастя, коли душа в людини мовчить, коли вона перестає відчувати. А я не можу мовчати. Я хочу жити так, щоб не соромно було мені ні перед людьми, ні перед собою.